Допомога для армії. Колектив сьомої школи підготував продукти харчування для вояків АТО. А ще тут наліпили кілька відер домашніх вареників з картоплею. Роблять це в рамках традиційної акції «Від серця до серця». На схід продукцію доправив волонтер Богдан Гришук.
Повертайтеся живими. Ми вас дуже чекаємо.
З такими словами до солдат щоразу звертаються мешканці мирної України і чим можуть, допомагають. Так, у Коломийській загальноосвітній школі номер сім благодійні акції вже стали традиційними. Проводили благочинні заходи вже з десяток разів. І з гаслом «Від серця до серця» всі гуртом підтримують наших вояків на Сході.
Ми сподіваємося, що частинку нашого серця, нашої душі, яку ми щиро передамо нашим солдатам, нагадає їм про рідну домівку, віддасть трошки, додасть тепла їхнім серцям. Адже вони, незважаючи ні на що, захищають нас, оберігають наш спокій, наш сон, забезпечують мир, мир над нашими головами, мирне небо. Словами подяки хочу звернутися до батьків та учнів, які ніколи не залишаються байдужими, які завжди підтримують ці наші починання і допомагають нам.
Цього разу для армійців приготували сухі борщові набори, консервації, крупи, макарони, борошно, овочі, також теплі речі. Але не забули й про найцінніше – домашні вареники. Їх ліпили у шкільній їдальні. На толоку зійшлися десять мам, три дев'ятикласниці та чотири працівниці кухні.
Ми вкладаємо всю душу, скільки можна в ці вареники, але все одно вони не будуть такими смачними, як ті вареники, які зліпить вдома кохана дружина, любляча мати. Тому хочеться побажати нашим хлопцям швидкого повернення, перемоги і смачних вареників.
Вареники готували саме з картоплею, бо вони найкраще транспортуються та зберігаються. А зверху засмажили цибульку та тушонку. За кілька годин роботи використали мішок борошна, три літри олії, дві літри тушонки, кілограм цибулі та мішок бараболі. Вийшло десять шестилітрових відер вареників. Тепер їх лише підігріти і куштувати. Колишній боєць Василь Леонов каже, що саме смак домашньої їжі там не забудеться ніколи.
А ця акція по-любому має велике значення для хлопців, бо якщо б не ці жінки, не люди дійсно небайдужі, то я не знаю, що би було з армією. Ну, зараз акції продовжуються, але не так, як було зразу. Зараз трохи вже повільніше, ну, але все одно небайдужі люди є і хлопці надіються на це.
Допомогу на схід доправляє Богдан Гришук. Цього разу на передову волонтер їде вже всьоме. Каже, якщо рік тому машину міг завантажити гуманітаркою за лічені дні, то зараз доводиться тижнями збирати допомогу. А потреби хлопців майже не змінилися.
І нічого там на фронті не змінилось. Їжджу на самі передові. Станиця Луганська, Щастя, Авдіївка. Зараз будемо в Пісках. Маріупольський напрямок, Піски. Ще мене там не було. Я кілька разів так потрапляв, що ого-го.
Ну, можете уявити, як три танка стоять і дуло тако. Не туди навернути, а сюди. Як гружена машина розвертається по польовій дорозі.
Але коли чоловік бачить, з якими емоціями його зустрічають на передовій, вкотре переконується, що робить потрібну справу. Хлопці там смакують вареники та дякують жіночим рукам.
Спасибо вам, женщины, которые нас любите, помните. И вашу душу влаживаете в то, что вы приготовили для нас. Тепло и ваша любовь. Спасибо вам за все.
Галина Досин, Ігор Кофлюк, події Ен Те Ка.